А в українських новинах казали, що в листопаді буде двадцять два градуса тепла. п'яте листопада, де мої двадцять два градуса? Мінус один, і ще й сьогодні сніг обіцяють. З відключенням електроенергії точно така сама ситуація. Обіцяють, що буде, інше обіцяють, що не буде. Побачимо, як буде. Листопад місяць, до речі, досить хороший для того, щоб придбати собі який-небудь девайс, бо дуже багато розпродажів і в Європі, в першу чергу в Європі. Тож є сенс придивитись і все ж таки в листопаді щось взяти собі з хорошою ціною. Сьогодні на огляді буде bluetti A C сімдесят. Цю станцію портативну надав мені європейський магазин bluetti, і вони виставили мені лише одну умову. В описі під відео повинно бути посилання на офіційний магазин bluetti. Більше ніяких умов вони мені не виставляли, тож я можу розповідати про неї все, що захочу. І, мабуть, почну з того, що з будь-якої зарядної станції, у якої є вхід для сонячних панелей, можна зробити собі такий безліміт енергії. По-перше, можна придбати сонячні панелі, не обов'язково саме цього виробника, можна і інших виробників використовувати. Саме головне, щоб сонячна панель видавала напругу не більше п'ятдесяти восьми вольт. Вхід тут від дванадцяти до п'ятдесяти восьми вольт і обмеження є по струму в десять ампер. І також є обмеження по потужності п'ятсот ватт. І ось саме до цього входу можна під'єднати трішки більший акумулятор і отримати неймовірно велику ємність, просто неймовірно велику ємність. І ось тут ви повинні розуміти, що з дванадцятивольтової батареї ця станція візьме максимум десять ампер, тобто візьме максимум приблизно сто двадцять сто тридцять ватт потужності, що є, в принципі, досить так небагато. Хоча в деяких ситуаціях ці сто двадцять сто тридцять ватт також знадобляться. Але якщо у вас є двадцятичотирьохвольтовий акумулятор, то ви вже отримаєте під двісті сорок — двісті п'ятдесят ватт. А от з акумулятора на сорок вісім вольт можна отримати п'ятсот ватт. Але дуже важливо, щоб на цих акумуляторів, крім дванадцятивольтового, був захист від перерозряду. Бо якийсь, наприклад, кислотний акумулятор на цій станції можна досить легко розрядити. дванадцятивольтовий не розрядити, бо тут мінімальна напруга дванадцять вольт, а двадцятичотирьохвольтовий акумулятор можна перерозрядити. Але якщо у вас літієвий акумулятор, то зазвичай літієві акумулятори використовуються з захистом. Тож там перерозрядити акумулятор буде трішки важче. Для того, щоб підвищити потужність заряджання цієї станції від акумулятора, можна скористатись підвищувачем напруги. Головне, щоб цей підвищувач напруги був розрахований на струм більше десяти ампер. А ось третій варіант, який рекомендує навіть bluetti, це використання сонячних панелей. Якщо ви до цієї станції під'єднаєте сонячні панелі, то на споживача в першу чергу буде йти енергія саме з сонячних панелей. І ось таку сонячну прохолодну погоду цю станцію можна було б зарядити години б за дві.
При використанні подібних станцій потрібно знати також і про обмеження. Наприклад, при низьких температурах, якщо ця станція охолоне менше нуля градусів, то заряджати ви її ніяк не зможете. І це абсолютно нормально для більшості станцій, немає підігріву акумуляторів. А якщо немає підігріву акумуляторів, то і заряджати цю станцію, будь-яку станцію без підігріва ви не зможете. Друга особливість літієвих акумуляторів, яку також потрібно знати, при низьких температурах вони не віддадуть весь заряд. При температурі мінус п'ятнадцять, мінус двадцять градусів з цієї станції ви не зможете отримати шістсот-сімсот ват аж ніяк. Ви зможете отримати приблизно триста-триста п'ятдесят ват. Якщо у вас буде квартирне використання, то ці речі не важливі, але якщо ви купуєте їх комусь на схід, то ці речі потрібно знати обов'язково. Готувати їжу на цій станції ви точно не зможете, тому що ємність акумуляторної батареї невелика, сімсот шістдесят вісім ват годин. Для того, щоб закип'ятити літр води, приблизно йде біля ста ват годин, тож реально, ну, літрів п'ять-шість можна буде закип'ятити. Для такого використовувати подібну станцію нераціонально абсолютно. Але якщо під'єднати до цієї штукенції сонячні панелі, то можна їжу готувати. У bluetti є серія станцій, яка називається Преміум. Станції, станції цікаві, станції цікаві тим, в першу чергу, що у них трішки більша ємність акумуляторної батареї. І у цієї ac сімдесят також є брат з назвою ac сімдесят p Premium. Але справа в тому, що відрізняється ac сімдесят p від цієї станції всього-навсього тим, що є, по-перше, бездротова зарядка, зверху можна покласти мобільний телефон і заряджати мобільний телефон. А по-друге, ємність акумуляторної батареї всього-навсього на сто ват годин більша. І за це переплачувати вартість цієї штукенції п'ятсот двадцять євро, а тієї щось біля сімсот п'ятдесят євро. І за це переплачувати двісті тридцять євро точно сенсу немає. І немає сенсу тому, що модель ей сі сто вісімдесят без літери P коштує ті самі сімсот п'ятдесят євро. Хоча зараз знову ж в листопаді якісь акції йдуть, і вони коштують щось біля шістсот дев'яносто дев'ять євро. І це ей сі сто вісімдесят, там і ємність акумуляторної батареї більше тисячі сто п'ятдесят дві ват-години, і потужність інвертора також більша тисяча вісімсот ват. Тож якщо ви чомусь дивитесь на ей сі сімдесят пі, може вже є сенс подивитись на ей сі сто вісімдесят за ті самі гроші.
Якоїсь класифікації портативних станцій немає, але коли ви будете обирати собі портативну станцію, ви обов'язково будете звертати увагу не тільки на ціну. Ви будете звертати увагу на потужність, ємність акумуляторної батареї, і дехто може буде звертати увагу на вагу. У bluetti є чотири моделі, дуже такі популярні. Це A C п'ятдесят B, сама наймолодша модель. Це ще не павербанк, бо в них ще й павербанки є. І ця A C п'ятдесят B має зовсім невелику ємність, при цьому має таку собі вагу шість і сім кілограмів. І цю станцію A C п'ятдесят B ви можете взяти в руки і нести, нести далеко, дуже далеко. Тож, якщо вам потрібна портативність, то є сенс дивитись саме на A C п'ятдесят B і на A C сімдесят. Це ще та станція, яку можна кудись нести. Вага цієї станції десять і два кілограма. А ось A C сто вісімдесят має вагу шістнадцять кілограмів. І ось таку станцію в руках ще можна нести, але справа в тому, що це важка станція, ви її далеко нести не зможете. Винести з будинку, кинути в машину – це одне, а нести її там пів кілометра чи два кілометра – це зовсім інші задачі. Сама потужна станція A C двісті L, яка ще рахується портативною станцією, має вагу двадцять вісім кілограмів. Тож, якщо ці станції потрібно носити і постійно носити, може вже зробити все ж таки акумулятор на сорок вісім вольт, заряджати його десь окремо і носити з собою, і від нього підзаряджати цю станцію. Все-таки окремий акумулятор і портативну станцію може бути зручніше нести. Всередині портативних станцій використовуються зараз в основному літій-залізофосфатні акумулятори. Майже всі виробники перейшли на літій-залізофосфат. Вони рахуються безпечнішими, ніж інші літій-іонні акумулятори. І якщо такий літій-залізофосфатний акумулятор пробивається, то з нього виділяються неприємні гази, наприклад, фтороводень і хлороводень, і дихати цими газами точно не потрібно. Але при цьому виділяється дуже мало кисню і акумулятори не загораються. В плані безпеки при пробиванні акумулятора ці акумулятори рахуються найбезпечнішими. Але знайте, що якщо щось прилетіло, щось пробило цю станцію, то дихати тими газами точно не потрібно. Щодо зберігання літій-залізофосфатних акумуляторів, то потрібно знати, що їх зберігають в напіврозрядженому стані від сорока до шістдесяти відсотків. Якщо ви станцією не користуєтесь, розряджаєте її до п'ятдесяти відсотків і ставите на зберігання. Ще одна рекомендація – це раз в півроку хоча б перезаряджати ці акумулятори, тобто розряджати їх, заряджати повністю і розряджати до п'ятдесяти відсотків. Літій повинен працювати. І якщо правильно користуватись цими акумуляторами, то вони можуть прожити років десять. І також, якщо у вас немає якоїсь нагальної потреби, заряджати ці акумулятори високим струмом, високої потужності сенсу немає. Тут є три варіанти заряджання: тихе заряджання, стандартне заряджання і турбозаряджання. При тихому заряджанні станція з мережі бере двісті тридцять ват і за три години тридцять хвилин повністю заряджає акумуляторну батарею. При стандартному заряджанні бере триста вісімдесят ват і заряджає за дві години десять хвилин. А ось в турборежимі станція бере вісімсот ват з мережі і заряджає за одну годину п'ять хвилин.
І ось турборежим то добре, але знаючи ці акумулятори, якщо ви хочете, щоб вони пожили подовше, використовуйте тихе заряджання і стандартне заряджання. Якщо потрібно кудись бігом бігти, то можна скористатись і турборежимом. І нагадую ще раз, що заряджати станцію ви зможете, якщо вона буде теплою. Тут використовуються циліндричні літій залізофосфатні акумулятори, які я ще не знаю, потрібно буде залізти, подивитись. Але це іонні акумулятори, тобто всередині рідина, і цій рідині потрібно час, щоб вона охолола, і так само потрібен час, щоб ця рідина нагрілась. Ця станція може працювати як джерело безперебійного живлення. Час перемикання складає двадцять мілісекунд, і цього, в принципі, вистачає для більшості комп'ютерів, для того, щоб вони не перезавантажувались. Якщо ж у вас якийсь надпотужний комп'ютер, то виробник рекомендує спочатку перевірити, як він буде працювати при вимкненні з мережі. Це потрібно для того, щоб при відключенні не втратити якісь важливі дані. Мій комп'ютер споживає приблизно біля дев'яноста ват, і це в тому випадку, якщо він максимально навантажений, а так споживання може бути е, десь приблизно від сорока ват і вище. А ще ця станція, коли вона підключена до мережі, вона бере з мережі приблизно п'ять-шість ват. І я так розумію, це та потужність, яка йде на підтримку роботи цієї станції. І приблизно раз в дві години вона бере трішки більше потужності, підзаряджає акумуляторну батарею і працює далі. Це вона робить протягом кількох хвилин, а потім знову переходить в режим споживання п'ять ват. В перших версіях bluetti не було вбудованого зарядного пристрою, потрібно було користуватись зовнішнім зарядним пристроєм. Зараз ці станції bluetti йдуть вже з вбудованим зарядним пристроєм від мережі двісті тридцять вольт. Обов'язково в комплекті з цієї станції буде гвинтик для того, щоб зробити заземлення цієї станції, особливо якщо ви користуєтесь нею десь назовні, десь на природі. В квартирі цей гвинтик використовувати не потрібно, у вас заземлення повинно бути в розетках. Є кабель для сонячних панелей, з однієї сторони там роз'єм ем сі чотири, з іншої ікс ті шістдесят. І є також кабель для зарядки цієї акумуляторної батареї від прикурювача автомобіля. І от якщо у вас автомобіль звичайна легковушка, то там в мережі тринадцять з половиною вольт, тобто приблизно сто тридцять ват на цю станцію можна заливати в годину. Якщо ж у вас вантажівка з бортовою мережою двадцять чотири вольта, то там можна заливати двісті сімдесят — двісті п'ятдесят ватт годин в цю станцію, що є, що є трішки краще. Сумарна номінальна потужність цієї станції складає тисячу ват. Це означає, що до цієї станції ви не зможете під'єднати споживачів, які споживають більше тисячі ват сумарно. Є ще одна потужність, яку зазвичай вказують в документації, це Surge Power або ж стрибкова потужність. У нас її зазвичай називають піковою потужністю. Пікова потужність – це потужність, яку станція може витримати дуже короткий проміжок часу, приблизно до однієї секунди. І потрібна ця пікова потужність для того, щоб запустити якийсь двигун. Тобто не сам двигун, а пристрій, в якому є двигун.
Тут є режим Powerlifting, заявлено, що він може аж до двох тисяч ват, але я підключав двохкіловатний чайник, і двохкіловатний чайник споживає тисячу дев'ятсот п'ятдесят ват зазвичай з мережі двісті тридцять вольт. При цьому станція буде видавати знижену напругу на чайнику, видавала вона щось біля ста тридцяти вольт, і обмежувати споживання струму. При підключенні до мережі двісті тридцять вольт цей електрочайник споживає дев'ять ампер струму. І ось вийшло так, що станція з цим чайником не захотіла працювати, вона буквально через хвилину вимикається і каже: ні, я чайник цей годувати не буду, два кіловати це занадто. Але також вдома знайшовся пристрій для сушіння бороди, фен називається, дуже потужний. І от якщо в станції вімкнути режим паверліфтинг, то фен навіть в другому режимі нагрівання працював з цією станцією. Але ж знову, якщо потужність менша, то й потік повітря і нагрівання цього повітря менше. Тож є сенс користуватись фенами все ж таки лише на першій швидкості з цієї станції. І от станція начебто маленька, всього-навсього десять кілограмів ваги, і дівчина якась може носити цю станцію, і підлітки можуть без проблем носити цю станцію, бо вага невелика. Але потужності цієї станції вистачає навіть і для таких задач. А режим паверліфтинг на цій станції буде працювати лише з резистивним навантаженням. А резистивне навантаження – це якісь нагрівальні пристрої, той самий кип'ятильник чи, наприклад, електрична плитка. Крім змінного струму, ця станція може видавати також і постійний струм напругою тринадцять з половиною вольт, обмеження по струму десять ампер. Тобто через цей автомобільний вихід станція може видавати сто двадцять — сто тридцять ват електроенергії. Але також в неї є ще ю ес бі-шні виходи. Є два виходи ю ес бі Type A, і там максимальна, максимальна потужність заявлена всього-навсього дванадцять ват, і дійсно там не більше дванадцяти ват можна отримати з цих ю ес бі Type A. На цих портах є два базових протоколи Apple та бі сі один два, і вони видають саме напругу в п'ять вольт. Це самі поширені протоколи, вони є в кожному зарядному пристрої. І ці протоколи підтримуються також всіма пристроями, які заряджаються, саме заряджаються від ю ес бі-шних роз'ємів. Тобто заряджати можна майже все. Але в цьому пристрої є також два потужних Type-C роз'єми. І ось ці Type-C роз'єми максимальної потужності можуть видавати в сто п'ять ват кожен. У Power Delivery тут є фіксовані напруги п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять вольт. Але також є ще режим пі пі ес. В режимі пі пі ес деякі пристрої можуть отримувати напругу від трьох до двадцяти одного вольту. І максимальна потужність в цьому режимі складає сто п'ять ват.
Зазвичай на невеликих за розмірами портативних станціях використовується лише один бездротовий інтерфейс – Bluetooth. І встановивши на мобільний телефон додаток від BLUETTI, цю станцію можна моніторити, а можна керувати виходами ді сі та ей сі. А в налаштуваннях знайдеться посібник користувача англійською мовою. Можна надати доступ до пристрою комусь з своєї сім'ї.
А на підключення по Bluetooth є пароль, і цей пароль на Bluetooth не дозволить стороннім особам керувати цією станцією. Відображення головної сторінки вмикає відображення цього пристрою на головній сторінці додатку. Можна обрати один з трьох режимів заряджання і ввімкнути Powerlifting. Екорежим дозволяє станції вимикатися автоматично, якщо навантаження на виходи станції надто мале. Це робиться для економії електроенергії і дуже добре, що цей режим є, бо у цієї станції є власне споживання. В автоматичному сні можна обрати час, через який буде вимикатись екран. При вимиканні екрану кнопки як світились яскраво, так і будуть світитись яскраво. І також є можливість оновлювати програмне забезпечення. А в налаштуваннях станції є розширені налаштування і там є самоадаптація до мережі. Але, на жаль, в документації не сказано, при яких умовах буде працювати ця самоадаптація до мережі. У інших виробників технічної документації я також бачив ще діапазони вхідних напруг. І там було приблизно від двохсот до двохсот п'ятдесяти вольт. Bluetti в своїй документації нічого не написали, але розумійте, що якщо напруга буде менше двохсот вольт, наприклад сто дев'яносто, то станція може не заряджатись. Крім налаштувань в додатку знайдеться ще доступ до форуму та сервіс. І, наприклад, в сервісі можна знайти відповіді на поширені запитання або ж написати в компанію, що якась проблема і потрібен ремонт, ну або ж консультація. Цією станцією можна керувати не лише з додатка, якщо затиснути одночасно клавіші ді сі та ей сі, то ви переходите в режим налаштувань. Інколи буває таке, що мобільний телефон знаходиться далеко, а вам потрібно швидко вімкнути, наприклад, Powerlifting режим. Тож хоча б один раз спробуйте налаштувати станцію з кнопок, щоб ви знали, як це робиться, і могли користуватись, коли немає поруч мобільного телефону. А от, на жаль, з цією станцією з Home Assistant в мене нічого не вийшло. Hassio bluetti бі ті я чудово випробував з ей сі сто вісімдесят пі, але на той час в ей сі сто вісімдесят пі не було паролю на Bluetooth, не було шифрування трафіку по Bluetooth. А зараз я так розумію, що шифрування трафіку вони ввімкнули, тому що станція знаходиться дуже швидко, взагалі дуже швидко. Але, на жаль, Home Assistant не бачить сенсорів і керувати станцією також не можна, що є трішки прикро, а було б непогано керувати цією станцією через Home Assistant. У більшості невеликих зарядних станцій, таких як bluetti ей сі сімдесят, немає автоматичного відновлення живлення по ей сі та ді сі. Тобто, якщо акумулятор повністю розряджено і відновили живлення станції, то ці станції виходи не вмикають. Це елемент безпеки і про це потрібно знати. А далі будуть різні тести. На цій станції я знущався по повній програмі приблизно два тижні. І першим буде синтетичний тест.
Чому синтетичний? Тому що дев'ятсот сорок три вати для цієї станції це досить велике навантаження. Вона його витримує. Масляний радіатор на другій швидкості чудово нагрівається, але ж за сорок хвилин повністю зарядна станція розряджається. І в такому режимі станція віддала шістсот вісімдесят шість ват годин. І ось якщо вам потрібно використовувати пристрої з такою великою потужністю, то є сенс подумати про двохкіловатні станції, у яких буде і потужність більша, і акумулятори більшої ємності. В документацію на цю зарядну станцію ви знайдете інформацію, як приблизно оцінити робочий час цієї станції. Там деякі будуть цікаві параметри, наприклад, D O T та N U. D O T – це Depth of Discharge, це глибина розряду. На A C сімдесят використовується дев'яносто відсотків D O T. Це означає, що зарядна станція може розряджати акумулятор до десяти відсотків. Тобто користувач бачить нуль на екрані, а насправді там ще десять відсотків заряду залишилось. Це зроблено для того, щоб зробити життя акумуляторної батареї довшим. N U – це коефіцієнт ефективності інвертора, типово він приблизно біля вісімдесяти п'яти відсотків. І самоспоживання станції складає п'ятнадцять ват. І от при потужності споживання вище трьохсот ват чомусь вони взагалі не враховують самоспоживання. Але якщо споживання буде менше трьохсот ват, то також в формулі буде враховуватись і самоспоживання. А ось далі тести вже будуть трішки реальнішими. Через вихід дванадцять вольт десять ампер станція віддала шістсот шістдесят сім ват годин за шість годин тридцять п'ять хвилин. Це при фіксованій потужності споживання в сто ват. Мій комп'ютер на повному заряді станції пропрацював від дев'ятої години двадцяти хвилин ранку до сімнадцятої години двадцяти хвилин вечора. Тобто вісім годин мій комп'ютер протримався. В мене міні-ПКшка, вона досить економна, і споживання було від тридцяти до дев'яноста ват. Це споживання міні-комп'ютера плюс монітора. І за ці вісім годин комп'ютер з монітором спожив приблизно біля п'ятсот десяти ват годин. Все інше пішло на обслуговування станції. А ось з інверторним холодильником Samsung була якась магія. На той час в квартирі було не жарко, приблизно біля двадцяти-двадцяти одного градуса Цельсія. Тест я почав о двадцять другій годині вечора, а закінчився тест о сімнадцятій двадцять п'ять наступного дня. Тобто мій холодильник на заряді цієї станції пропрацював дев'ятнадцять годин. І при цьому холодильник з цієї зарядної станції спожив чотириста дев'яносто три ват години, все інше пішло на обслуговування станції. Якщо користуватись ю ес бі-шними портами, то станція працює дуже тихесенько. FNIRSI еф ен бі п'ятдесят вісім показує споживання дев'яносто шість ват, а електронне навантаження від Atorch показує споживання дев'яносто три вата. В результаті тестування розряджання станції через Type-C роз'єм еф ен бі п'ятдесят вісім показав шістсот сімдесят чотири ват години. Електронне навантаження Atorch при цьому показало шістсот п'ятдесят три ват години. У цій станції два потужних Type-C роз'єма, і одночасно сумарно вони можуть віддавати потужність двісті ват.
До входу постійного струму підключив лабораторний блок живлення. Зняв обмеження по струму, тобто виставив двадцять ампер струм. І перша напруга, яку я буду тестувати, це тринадцять вольт. І це типова напруга для більшості дванадцятивольтових акумуляторів. Якщо ви плануєте розширювати ємність цієї зарядної станції від акумулятора, то обов'язково скористайтесь запобіжниками. Автомобільного запобіжника на п'ятнадцять ампер буде з головою достатньо. Станція трішки прибріхує, вона бере трішки більше потужності, але показує меншу потужність. При тринадцяти вольтах станція брала максимум сто дванадцять ват. А от при двадцяти п'яти вольтах станція брала вже біля двохсот п'ятнадцяти ват. При сорока восьми вольтах станція брала двісті шістдесят сім ват, і тут я зрозумів, що потрібно все ж таки ввімкнути не тихе заряджання, а стандартне заряджання. І одразу станція почала споживати чотириста п'ятдесят три вата. При таких габаритах і такій потужності у станції повинно бути ну дуже хороше охолодження. Тут стоїть два потужних вентилятора, і ці вентилятори інколи вмикаються, і, наприклад, вночі поруч біля неї спати буде не зовсім комфортно, навіть якщо у цієї станції буде якесь невелике навантаження. Вночі цю станцію буде чутно, навіть якщо вона буде стояти на тихому заряджанні. Якщо вам потрібна тиха станція, все ж таки дивіться на більші за розмірами станції. Стандартне заряджання і заряджання в режимі турбо. І шум від станції аж ніяк не можна порівнювати з шумом гібридного сонячного інвертора, який стоїть в квартирі, бо китайський сонячний інвертор порівняно з цими станціями реве та стогне. На цьому буду робити висновки та завершувати відео. Якщо вам цікаве розбирання цієї станції, напишіть про це в коментарях і обов'язково поставте вподобайку. Саме по вашим реакціям я зрозумію, чи потрібно її розбирати, чи не потрібно. Як висновок можу сказати, що ця станція чудово підійде тій людині, якій потрібно десь брати з собою електроенергію і досить багато. І при цьому цю електроенергію доводиться ще й в руках тягати. Вона віддає свою номінальну потужність, вона може досить довго живити деякі пристрої, але, наприклад, неінверторний холодильник від цієї станції може не запуститись. Є два потужні Type-C порти, і в турборежимі станція до вісімдесяти відсотків заряджається хвилин за сорок за сорок п'ять. І ось на цьому точно все.